Львів джазуватиме. Вже за місяць у Львові стартує третій міжнародний джазовий фестиваль «Alfa Jass Fest». Цьогоріч проект триватиме 4 дні на вже традиційних трьох сценах на площі Ринок, подвір'ї Палацу Потоцьких та в Парку культури, де буде головна сцена імені видатного музиканта Едді Рознера. На фестиваль приїдуть кращі джазмени з десятка країн світу. Візьме участь у фестивалі й велика кількість українських джазовиків. Серед них і співачка Джамала, якій випала честь закривати захід. Зазначимо, вперше за роки існування Alfa Jass Fest вперше транслюватиме всесвітньо відомий французький телеканал Мезо. Тож побачать львівський захід у 44 країнах світу.
Львів – це початок нового світового європейського туру Авішая Коена, де буде представлена нова програма. Це перший день, четвер. П'ятниця, дуже цікаві музиканти. Ел Ді Меола, всесвітньо відомий гітарист, представить програму Beatles Project and More. Третій день. Я навіть і зараз повірити не можу, що ми побачимо квартет Вест Чарлі Гейдена. Сьогодні виходить новий диск Бобі Макферріна Spiritual. Саме з цією програмою Бобі Макферрін виступатиме у Львові.
Публика сможет в этот раз увидеть, ну, все разнообразие музыки, которая имеет отношение к джазу.
Публіка на цей раз зможе побачити все різноманіття в музиці, яке має відношення до джазу.
Все стили: фанк,
Всі стилі – фанк, новоорлеанський джаз, мейнстрім, класичний.
новоорлеанский джаз, мейнстрим, классический джаз.
Ви побачите все.